Привіт, друзі! п'ятого лютого сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Президент України Володимир Зеленський заявив про готовність зустрітися з Володимиром Путіним за столом переговорів. Дональд Трамп заявив, що сектор Гази існувати так, як існує, не може. І взагалі всі палестинці мають звідти виїхати, а сектор Газу має бути зрівняним із землею. Ну і він також припинив будь-яку фінансову гуманітарну допомогу біженцям із Палестини. Про це зараз все по порядку, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям, своїм знайомим, запрошуйте їх долучатися до нашого каналу, аби україномовний правдивий контент більше пропонувався на платформі YouTube і нас більше знало про правдиву, об'єктивну, незаангажовану інформацію. Ну, принаймні, я такою намагаюся її для вас робити, а ви напишете, чи вона справді така. Коментуйте. Дякую. Давайте розпочнемо із заяви Зеленського, яку він зробив в інтерв'ю британському журналісту Пірсу Моргану. Там величезне інтерв'ю, воно понад годину, я ще буду його сьогодні аналізувати, тому не забудьте перевірити, чи у вас натиснуто на дзвіночок, ви будете знати, коли тут вийде нове відео. І він зробив там кілька резонансних заяв, я торкнувся лише окремих, зокрема про те, що Зеленський заявив, що готовий сісти за стіл переговорів з Путіним, якщо це буде єдина схема для принесення миру українцям. Ну, звісно, ймовірно, ще раз наголошую, ймовірно, він розглядає варіант, коли ми отримаємо багато зброї і зможемо військовим способом вибити терористів російських із території України. Ймовірно, але він поточнює цей момент. Поки що про переговори. Зеленський наголосив, що його особисте ставлення до Путіна наступне. Я вважаю його ворогом, каже він, і, якщо чесно, думаю, що і він мене вважає ворогом. Також Зеленський зазначив, що Україна не може повернути всі території і не може втрачати мільйони людей заради результату, який може й не настати. Він додав, що не можна порушувати Конституцію та визнавати окуповані території російськими. Про що мені особисто свідчить ця його заява? Про те, що немає готовності у Зеленського справді більше продовжувати військові дії, тому що вони перетворилися на м'ясні штурми з обох боків, і говорить про те, що ми юридично ніколи не визнаємо за Росією ті території, які вона окупувала. Стосовно саме м'ясних штурмів, про що, чому я про це говорю? Зеленський наводить цифру про втрати. Про неї він говорив ще у грудні двадцять четвертого року, зараз фактично оновлює. Він говорить, що у війні проти Росії загинули сорок п'ять тисяч сто українських військових. Ще триста дев'яносто тисяч разів військові отримали поранення. Наголошую, триста дев'яносто тисяч разів. Мова не про кількість людей. От що він, власне, говорить. Щодо наших втрат, точні цифри дуже важливі для нас. сорок п'ять тисяч сто людей загинули і близько триста дев'яносто випадків поранень.
Уточню, кількість поранень більша, ніж кількість поранених. Тому що є люди, які отримали поранення, а потім повернулися на поле бою і знову були поранені. Тому кількість поранень становить триста дев'яносто тисяч. Така ситуація, але кількість поранених людей менша. Наскільки менше, він не поточнює. Тепер щодо деталей, щодо втрат. Ну, зокрема, Зеленський говорить і про російські втрати. Росія втратила близько триста п'ятдесят тисяч військових вбитими, ще п'ятдесят-сімдесят тисяч вважаються безвісти зниклими росіян, а шістсот-сімсот тисяч отримали поранення. Щодо чисельності зниклих українців, зниклих безвісти і полонених, каже, є проблеми. Він не назвав чітку кількість, але Україна, каже, над цим працює. Раніше у двадцять четвертому році Зеленський говорив, що з двадцять четвертого лютого двадцять другого року загинуло сорок три тисячі українських військових і ще триста сімдесят тисяч було випадків надання допомоги пораненими. За період із грудня місяця до лютого кількість вбитих збільшилася на дві тисячі сто чоловік. Що стосується поранених, зниклих безвісти, таких даних немає, але ну, ви чудово розумієте, що це неймовірно велика кількість. І про вбитих і поранених також говорив президент США Дональд Трамп. Я ще цього торкнуся, а зараз про заяви Трампа щодо переговорів. Виступаючи на брифінгу разом із прем'єр-міністром Нетаньяху, Трамп заявив про те, що зараз Сполучені Штати Америки ведуть дуже конструктивні переговори щодо України і запевнив, що зробить все, аби зупинити російсько-українську війну. Конкретно про те, з ким ведуться переговори, Трамп не поточнює, фрази загальні, але там є і певна конкретика, і дуже цікаві аналогії порівняння із сектором Гази. Що, власне, він говорить? Ми ведемо дуже хороші переговори, дуже конструктивні переговори щодо України. З ким ведемо, де ведемо, хто веде, не поточнює. Також зазначає, що через російські удари українські міста виглядають так само погано, як Гази, і навіть гірше. Погоджуюсь, тому що українські міста просто знищені вщент. І наголосив, що хоче припинити абсолютну бійню, і додав, що щотижня отримує звіти про кількість солдатів, які загинули в Україні, і ці цифри вражають. І тут він знову повторює цифри, які говорив раніше, але які суттєво різняться із заявами президента України. Пряма мова Трампа. Коли ви чуєте реальні цифри в Україні, цифри, і це не враховуючи зруйновані міста і всіх убитих людей. Тому я хочу, щоб це зупинилося, сказав Трамп. І додав, що з українського боку йдеться про сімсот тисяч загиблих військових, а з російського про вісімсот тисяч, а можливо і більше. Тому, друзі, ми зможемо верифікувати цю інформацію вже коли матимемо доступ до якихось документів, певне, після того, як завершиться війна. І ще одна дуже важлива деталь, на яку хотів би звернути вашу увагу, друзі. Коли Трампа запитали, чи буде він вимагати від Путіна, аби той залишив окуповані ним українські території, Трамп нічого не відповів. Це означає, що або в цьому питанні не досягнуто консенсусу, або він отримав відмову. Ну, я думаю, швидше друге. Тому Трамп про це і не говорить. Це в стилі Трампа. А тепер, друзі, щодо Близького Сходу, тому що про Близький Схід Трамп зробив дуже гучні заяви, які викликали посмішку навіть у присутнього там прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньяху, хоча вони мали йому сподобатися. А можливо, навіть так сподобалися, що він посміхався. Давайте про все по порядку. Дональд Трамп під час брифінгу із Беньяміном Нетаньяху заявив, що Сполучені Штати Америки візьмуть під свій контроль сектор Гази. Тобто це не про окрему країну, не про Палестину, це про контроль Сполученими Штатами Америки сектору Гази, де дуже багато терористів. І вважає, що у палестинців немає майбутнього сталого у цьому регіоні. Тобто вони повинні загалом звідти виїхати. Що він говорить? США візьмуть під свій контроль сектор Гази, і ми будемо працювати з ним. Ми будемо володіти ним і будемо нести відповідальність за демонтаж усіх небезпечних нерозірваних бомб та іншої зброї на цій території. Вирівняємо місцевість і позбудемося зруйнованих будівель. Тобто все зрівняємо з землею і потім там щось будемо будувати. Ну, він там хоче будувати якусь певну рів'єру. Замість Гази він запропонував надати палестинцям хороший, свіжий, красивий шматок землі. Мова йде про Йорданію та про Єгипет. Керівники обох країн вже висловилися проти такої ідеї. Ну, хоча йорданський король Абдалла відвідає Білий дім наступного тижня, і розмова там про це, звісно, буде йти. Під час повторних запитань Трамп дав чітко зрозуміти, що не бачить світу, в якому палестинці коли-небудь повернуться до Гази. Ну, тепер цікавою мені буде реакція палестинської громади у Сполучених Штатах Америки, тому що вони активно проводили акції протесту, коли Конгрес голосував за допомогу військову Ізраїлю ще в період перед виборчою кампанією у минулому році. Ну а тепер будемо бачити, тому що тепер заяви Трампа свідчать про те, що Палестини як такої в принципі не буде існувати, чи як. Також Дональд Трамп поточнив ситуацію, що стосується на Близькому Сході з Іраном. Зрозуміло, що така постановка питання про існування сектору Гази в рамках Палестинської держави може дуже не сподобатися Тегерану. Тегеран давно виношує плани знищити Трампа. Про це говорила розвідка Сполучених Штатів Америки, ну і так посередковано навіть про це підтверджували і за часів, коли Білий дім очолювали демократи. Так от, Трамп заявив, що залишив своїм радникам вказівки знищити Іран, якщо той вчинить замах на нього. Свого часу Дональд Трамп за часів першої каденції знищив іранського терориста Сулеймані. Відтоді, звісно, що Тегеран може виношувати такі плани.
І враховуючи те, що тепер претензії Трампа на Близький Схід зовсім інші, і вони справді викликають посмішку навіть у Нетаньяху, то Тегеран може виношувати абсолютно різні плани, і в тому числі щодо знищення Трампа. І така заява, як на мене, не випадкова. Також Трамп у вівторок розпорядився припинити участь Сполучених Штатів Америки у Раді Організації Об'єднаних Націй з прав людини і продовжив зупинку фінансування палестинським біженцям. Припиняв він допомогу палестинським біженцям також і за час своєї першої каденції. Це не нове. Як буде цього разу, також будемо дивитися. Також відбулося дуже цікаве голосування, друзі, в Сенаті за поданням Трампа. У середу п'ятого лютого американський Сенат проголосував за затвердження Пем Бонді на посаді генеральної прокурорки США, яка також очолює і Міністерство юстиції. За проголосувало п'ятдесят чотири, проти сорок шість. Що примітно, що Бонді була першою жінкою на посаді генпрокурорки штату Флорида і отримала там високу оцінку за свою роботу. Окрім того, Бонді – це колишня адвокатка Трампа, яка його захищала на судовому розгляді в Сенаті в січні двадцятого року у справі щодо зловживання владою та перешкоджання розслідуванню, яке проводив Конгрес тоді за події біля Капітолію, а можливо навіть якісь інші. Тому заяви Трампа сьогоднішні дуже-дуже, як на мене, резонансні, що стосується Близького Сходу. З Україною, на жаль, нічого нового він не сказав. І це все мені засвідчує про те, що Україну підштовхують до переговорів, про що, власне, говорить Зеленський, які мають завершитися припиненням вогню, замороженням війни. Можливо, далі буде ведення миротворчої місії. Під час свого інтерв'ю Зеленський також сказав, що якщо Україну не приймають до Північно-Атлантичного альянсу, то Україні мають повернути ядерну зброю, надати багато ракет, тут розмістити військові бази мають Сполучені Штати Америки, аби гарантувати Україні безпеку і так далі. Дуже багато гіпотетичних було припущень, але все це свідчить про те, що справді тиск на Україну є, оскільки Зеленський навіть погоджується вже розмовляти із Путіним. Для цього необхідно буде скасувати відповідний указ і ухвалити рішення у Верховній Раді. Про що говорив свого часу очільник Кремля, ну, як ви бачите, зараз уже з уст Трампа лунає практично те саме. Так, Трамп зараз підігрує Путіну, на жаль. І на завершення, друзі, вам ще одна інформація, яка стосується авіатрощі, яка сталася у грудні минулого року. Літак Embraer авіакомпанії Азербайджанські авіалінії, який прямував із Баку до Грозного, впав недалеко від Актау в Казахстані. Внаслідок аварії тоді загинуло тридцять вісім людей. Ви добре, певне, пам'ятаєте про цей інцидент. І Азербайджан отримав докази, що літак збила російська ракета. Падіння літака в грудні було спричинене влучанням у нього російської системи протиповітряної оборони «Панцир-С». Ільхам Алієв тоді заявляв про претензії до Путіна. У нього було дві телефонні розмови з очільником Кремля, які за великим рахунком не закінчилися нічим.
Що буде далі, запитуєте ви? Нічого не буде. Кремль не буде ніяк на це реагувати і просто буде замовчувати цю історію і спускати її на гальмах. Друзі, на цю хвилину всі новини, які вам хотів повідомити. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, хто цього не зробив раніше. Обов'язково коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!